Затихло все, і в залі згасло світло. І враз, заполонивши всі чуття, розсунулась завіса.
І розквітло життя, мов казка, й казка, мов життя. Відкритими очима і серцями поринули в ту казку глядачі, захопливо, бурхливо й донестями, всім помислом за дією йдучи.
А дія розгортається, як злива, палає барвами казкове тло. Герої йдуть на подвиги сміливо, стоять за правду і долають зло.
І кожне слово, кожен світлий образ в відкритих серцях залишає слід. І кожен мріє дужим і хоробрим зрости, піти в широкий білий світ.
Зрости і стати, як ті герої, що в боротьбі долають всі путі.
І все, що є на сцені тільки грою, самим зазнати в справжньому житті.